Нашийники були грубим інструментом, а ось придушувачі, щоб гасити їхні здібності, це хитріше. Десь вона у мене була. Це не те, це сміття. О, огірочок. На потім. Бля! Ти куди? Сука! Артефакт з апарата вискочив. Лови його! Лови!
Так.
Оце ти, сталкере, меткий. Лишай собі, заслужив, немов куля за цим артефактом. А ключ-картку від ікс п'ять я таки віддав Щербі. Ось тому і не люблю я тих, хто не п'є. Дочекався, поки я буду у хорошому настрої, і... Слухай, хочеш придушувач? Сам з цим понурим аспірантом балакай. Він десь на агропромі засів, ближче до ікс п'ять. Ну, четверту. На удачу!